У Коломийській гімназії відбувся вечір пам'яті Любомира Бордуна. Присутні згадували його шкільні та викладацькі роки, а згодом як начальника управління освіти та захисника України. Деталі в сюжеті моїх колег.
Я переконаний, що, наприклад, базову вищу освіту варто було б здобути в Україні, а вже на магістерську програму можна було би їхати вже свідомим, сформованим а українцем їхати і здобувати за кордоном.
Учень і вчитель Коломийської гімназії імені Михайла Грушевського. Він був справжнім наставником для своїх вихованців, опорою для сім'ї, надійним побратимом. Станіслав Баланович пригадує, Любомир Бордун був фанатом усього, чим займався. Військова справа – не виняток.
Коли вчилися стріляти з АГСу, тобто нам здавалося, що ми вже знали той АГС досконало. І тут Любко підходить і каже: Стас, а ти знаєш, то ж коли температура зовнішнього повітря більше 20 градусів, то на 100 метрів АГС ВОГ летить на 5 метрів далі. Це треба враховувати. Я такий думаю, наскільки це треба було хотіти чітко вистрілити для того, щоб розрахувати і врахувати всі фізику, всю математику і тому подібне. Бо хлопці, які в АТО воювали, вони казали так просто, ставиш патичок, на патичку націлився, попав, не попав, але потім ще раз і попадеш. Тобто історія Любка була про те, що він завжди намагався довести це до перфекціонізму, для того, щоб бути максимально точним, максимально хорошим і максимально чітким і якісно зробити ту роботу, за яку він брався. Для нього було три найважливіші речі, про які ми завжди чули. Та? Тобто перше – це його кохана дружина і діти, друга – він завжди переживав за освіту коломийську, і навіть будучи там, він слідкував і тримав руку на пульсі, що, і третє, він намагався досконало вивчити на війні і намагався нам це передати. Тобто він оцей вчитель по житті, він це робив так.
За досягнення на роботі та війні депутати міської ради ініціювали створення петиції про присвоєння Любомиру Бордуну звання Герой України посмертно. Збір підписів досі триває. Мер Коломиї Богдан Станіславський каже, міська влада зробила все, що від них залежало, аби втілити цей задум.
Ми зробили звернення до президента України. Це в процесі. Як воно буде, ми не знаємо. Все, що від нас, ми зробили.
Побратими Любомира Бордуна переконують, такі вечори пам'яті важливо проводити, щоб майбутні покоління надихалися і пам'ятали, що ми маємо ким пишатися.
Ножки так трошки починають тремтіти, але враження від побаченого просто неймовірне.
Юлія Марциновська, Андрій Гаращук. Події НТК.